Всім привіт! Появилися в мене ось такі обновки, маленькі ультралайтові воблери для ловлі головня та окуня. Ось цей зверху, він мені подібний на Рапала Countdown, середній на японську приманку Bassday Mononofu. Цей нижній безіменний, взагалі не знаю, чия це копія, та й взагалі чи це чиясь копія, чи просто так зробили ось такий воблер. Маленькі приманки довжиною від 2,8 до 3,5 см. Надіюсь, течію на гірських річках тримати будуть. А окуня можна ловити на наших мілководних ставочках, але там є щука. І щоб щука не відкусила ці воблери, потрібно ставити повідці. Для таких малих приманок використовую металеві повідці з гітарної струни номер 1. Фарба, надіюсь, не буде відвалюватися кусками, трійники гострі, петельки потрібно проклеїти.